Харків – новий заклад у будівлі історичної пам'ятки, де подаються страви за дореволюційними рецептами. Олів'є тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, борщ з м'ясом качки та копченою грушею та царська юшка з кількома видами риби та ікрою. Павловський ресторація, що відроджує та вшановує традиції купецького роду Павлових. Заклад невеликий, але має окремий банкетний зал для ваших свят та безліч цікавих деталей в інтер'єрі. Кухня, як я вже казала, пропонує страви за оригінальними рецептами, а також відомі європейські страви. Для поціновувачів правильного харчування скоро будуть доступні збалансовані тарілки, розроблені разом з нутриціологом. Тобто кожен знайде щось смачненьке для себе. А ми завітали, щоб скуштувати саме старовинні страви, які більше ніде в Харкові не знайти. Олів'є за рецептом самого Люсьєна Олів'є, три вида м'яса, креветки, червона ікра та каперси. Подача просто вау! А за смаком це зовсім інший салат, не той, до якого ми звикли. Котлета а-ля пожарська, куряче філе, два вида грибів, яблуко, сир та вершки. Загалом триста грамів смачного та хрусткого поєднання. Ціни в Павловському вищі за середні, але й порції не маленькі. А з понеділка по четвер з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль діє знижка на страви мінус двадцять відсотків. Для різноманіття варто завітати хоча б раз і спробувати щось нове для себе. А якщо ви вже були, діліться своїми враженнями.